Коротше, ви запитаєтесь, Аня, ти чо? Вообще? З дурки? Я скажу вам так. Чесно. Напевно. Сьогодні що ми робимо? У мене є таке гарбузове насіння. Може, ви здогадались, може, що там якоїсь магії. Я буду робити гарбузове насіння. Скажіть, будь ласка, скільки воно робиться? Я чесно скажу, не знаю. Просто мама сказала, зроби <laughs> насіння. Ну, тобто, якщо хочеш, можеш зробити собі насіння. Я сказала, що хочу. Я не знаю як. Тобто зараз я це все очищаю. Так, я тут зараз буду очищати. Ой, це буде довго. Наприклад, як так гумаю. Отак, тепер його знімеш. І ми це все от так от. Ой. І номено падре. Ми тільки дванадцять хвилин, тому ми тут робимо. Ой, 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 ой. Ця сопля тільки що туди впала. Короче, ці соплі ми зараз будемо кидати, тут ще якась нормальна косточка залишилась. І ми тут гарніше отак от трошки, ой, вишмякуємо. Ну, тут нічого нема такого цікавого. Зараз кину. Тут ще якісь сопільки є, які нам теж, чесно сказати, не потрібні. Ми тут все зараз будемо одну штучку робити. Їх поки що так от. Іду злию водичку. Зараз почекайте. Коротше, мама принесла той. Відкрила тут балкон. Тепер ми це ще йдемо угу, якось вимивати. Ну, давайте зараз побачимось. Я принесла таке. Давай ми переміщаємось з цим говніщем в туалет. Чекай. Опа. Значить так. Це друшляк, якому п'ятсот мільярд років. Ми да, ой, ставимо отак і виливаємо всю водичку. Чесно сказати, це не найкраще заняття, яке я мала. Не найгірше, чесно. Ну, коротше, тепер залишки ми отак от. Воно таке оранжеве.
Та ё-моё. Ці семечки. Всратися на семечки оті сушити. Ой, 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 куда, куда? Куда? Та не йдіть туди вон. Ну, зараз прямо в умивальник стечуть. Просто не допоможе. Ну все, достатньо семечок. Семечки. Не знаю, що ці семечки туди падали, я там сюди поставлю таку, типа, пробку, яка нічого не спасе через те, що вона там велика. Ладно, хоч щось. Ні, ні. Так. Мені треба тарілка. І ті соплі там. Ё-моё. Ну, ті соплі сюди. О, це без цих сопелів обійдемось. Що зараз буду якусь фігню робити, та ладно. Зараз ще щось витворю. Ну, ми ці сімечки отак от. Цікаво, чого саме так. Ой. Ой. Ладно, ці соплі мені вони чесно не супер потрібні. Та мені вже чесно пофіг. Головне, що вони сімечки залишились живими і цілими. Не всі живі, не всі цілі. Головне, що хоч трішки залишилось таких. Вони такі слизькі, я їх руками попробую взяти, і вони такі. Так само, як і моя подружка, коли вона почула, що на неї жениться директор. Він пробує зловити, вона проскользує крізь всіх людей, які її зможе зловити. Вона термінатор. Тепер ми це знову за, за, заливаємо. А, там, а зараз пісню. Зараз попадемо. У мене тут такий тазик. Ой, ё-моё. Це чуть нікому не потрібний тазик. І ми зараз будемо в нього це все зливати. І отак от. І. Мені чесно треба якось промити нормально. Це що оцей таке ситочко для пельменів.
Я хочу знову. Почекай, будь ласка, тільки не падай. Тільки не. Вау-вау-вау. Воно небагато вийшло, чесно сказати. Але ми зараз ще раз його варимо, і вони.